Вас вітає розсадник Проксіма. Зараз я розкажу вам про рослину, яка набуває все більшої і більшої популярності в Україні для живоплоту. Це кизильник блискучий. Cotoneaster lucidus. У нас є варіанти стриження його, його під кульки. Так. Е, висота їх приблизно сімдесят сантиметрів, вартість триста тридцять гривень. Також є їх варіант для живоплоту, який можна посадити, ось я вам показую. Посадити їх і стригти під живопліт. Особливість рослини дійсно відповідає її назві. Кизильник блискучий, в неї блискучі листочки. В порівнянні з бірючиною атравіренс чи звичайною бірючиною, вона виглядає більш декоративно. Листочок, якщо було сонечко, він би переливався. Сьогодні не дуже сонячний день. Дуже цікава рослина, невибаглива, стійка до міського клімату, міських умов, забруднення. Також невибаглива, посадили, полили, доглянули трошки і росте. Кулі, я вважаю, це ціна досить демократична. Куля готова, стрижена чотири рази триста тридцять гривень. Думаю, це як для роз-, для роздрібної ціни. Також є знижки, безумовно, для ландшафтних дизайнерів і садових центрів. Доставка щодня по Києву. Чекаємо ваших замовлень.